Доброго дня! Відкрито прийом заявок на міжнародний онлайн-фестиваль талантів «ZIRKA» для дітей та дорослих, для початківців, аматорів та професіоналів. Ми чекаємо на ваші заявки у будь-яких номінаціях: вокал та інструментал, хореографія та циркове мистецтво, образотворче та декоративно-прикладне мистецтво, а також будь-які інші творчі номінації. Кожен учасник отримує диплом міжнародного зразка з підписами членів журі з шести країн. Також подяку для вашого викладача. І крім того, ви отримаєте рецензію від членів журі для того, щоб наступного разу ви могли покращити свої результати. Ваші фото та відео побачать тисячі людей на наших сайтах. Крім того, найкращі учасники потрапляють до каталогу талантів України на талант-шоу «ZIRKA», а роботи художників та майстрів декоративно-прикладного мистецтва потрапляють на виставки. Онлайн-конкурс – це можливість безпечно брати участь у міжнародних заходах. Вартість участі у конкурсі від п'ятнадцяти євро. Прямо зараз заповніть коротку анкету та отримай безкоштовну інструкцію, як підготуватися до фестивалю.